Так, всім привітики! Всім привітики! У нас сьогодні буде крутий мега-челендж. Граємо з борошном. Хто програє, того макають в борошно. Той, хто виграє, зі мною.
Не треба. Не треба, я не хочу. Я не хочу.
Буде зі мною змагатися.
Я не хочу.
І питання, чи залишиться матуся в кінці цього челенджа чистою чи ні. Поїхали! Так, давайте, хлопці.
Камінь, ножиці, бумага, раз, два,
Камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. І ще раз граємо. Давайте.
камінь, ножиці, бумага, раз, два.
Камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Все, макаємо папу.
А, ні!
Да, да, да. Чоловік мій вибув, да? Татко програв. Граємо тепер з синочком. Поїхали, давай. Камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Що? Що це ти показав? О, що показав? Давай ще раз, ще раз.
Добре.
Щось він так задумався, то було чи м, а, камінь, чи щось інше. Давай. Камінь, ножиці, бумага, щоб всім було видно. Раз, два, три. О, а, Соня! Ой, ні, я програла, Саш, ну давай, макай мене, я сама. Ой, дякую. Ой, Боже. Ой, все, мама, не... мама в кінці стала ось такою білою. Ой, Боже.